Серед численних обов'язків співробітників органів юстиції краю – перевірка стану правової роботи в установах і на підприємствах державної форми власності. На сьогодні таких в області майже півтисячі. Підбиваючи підсумки подібних перевірок, правники фіксують значні порушення законодавства навіть на тих державних підприємствах і установах, де є юридичні служби. Там, де немає юридичних секторів, а таких підприємств в області більше двох сотень, про правову експертизу документів і не йдеться.
Серед найтиповіших порушень, що були виявлені під час проведених перевірок, слід зазначити наступні. Це невідповідність положень про юридичну службу та посадових інструкцій працівників юридичних служб зазначеному загальному положенню про юридичну службу, а саме в частині дотримання кваліфікаційних вимог до претендентів на заняття вакантних посад в складі юридичних служб, які передбачені пунктами 18 та 22 вказаного положення.
Проаналізували члени колегії і роботу власне юстиції, давали оцінку якості і своєчасності виконання посадових обов'язків, а також окремих доручень і завдань. Кажуть, виявили в деяких структурних підрозділах формальне ставлення до самого оцінювання.
Не надавалась вичерпна та розгорнута відповідь на питання щорічної оцінки, зокрема щодо виконання посадових обов'язків, окремих доручень та завдань, не проводилась самооцінка. При оцінюванні не враховувались факти притягнення окремих державних службовців до дисциплінарної відповідальності, результати атестації, яка була проведена в жовтні-листопаді 2010 року, проведення комплексних цільових перевірок, тобто які недоліки були виявлені. Таке було виявлено при оцінюванні державних службовців Деражнянського районного управління юстиції Волочиського району та Хмельницького міськрайонного.
А ще юристи вивчали стан ведення в області Державного реєстру виконавчих проваджень та своєчасність і правильність оформлення архівної документації. А.Чешук, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.